До своїх захоплень потрібно повертатися обов'язково. Емоції не можна тримати в собі. Мені дуже подобається простий учнівський щоденник. Я вважаю, що сам перед треба під кожною ціллю вказувати, що, можливо, не вдасться. Отже, вітаю, ви на каналі Дарморос. Ми говоримо про соціалізацію поранених людей з інвалідністю і продовжуємо по сезону говорити про моє захоплення, а саме садівництвом. І ми з вами на початку весни знімали, як ми обрізали актинидії. Зараз актинидія в мене перецвіла, і її вже після цвітіння також можна обрізати. Вона дуже активно пускає молоді пасанки. Їх треба забирати для того, щоб не загущувати, щоб вона не запліталася. І сам кущ мав більше ресурсів для того, щоб дозріли плоди. Плюс ще формувати сам кущ. Він в мене сформований не зовсім правильно, не по-книжному, скажімо так, тому що він має бути вертикальний стовбур основний, ліана, і скелетні, тобто горизонтальні гілочки, десь розміщені приблизно на пів метра. Чому в мене неправильно? Тому що в мене тут не тільки плоди, але й вона виконує ще й таку декоративну функцію. Тому, скажімо так, скелетні гілочки в мене їх буде густіше, щоб тут така була стіна з часом зелена. І в мене не один росте центральний стовбур. У мене їх тут багато росте, щоб максимально пустити по піднавісу, по тут до альтанки. Я це все вам розказую не для того, щоб там заохотити вирощувати актинидії, для того, щоб заохотити вас мати свої захоплення і пробувати відпрацьовувати попри будь-які поранення, попри будь-які ушкодження, ваші захоплення. Пробувати соціалізовуватися. Да, треба буде попросити допомогу інколи, треба буде інколи щось переробити, но все можливо. І тут ми плавно з вами підійшли до того, як планувати взагалі життя, особливо з пораненнями. Основне в плануванні – це не виписати свої цілі, не розподілити їх по часу. Я вважаю, що сам перед треба під кожною ціллю вказувати, що, можливо, не вдасться. Кожну свою ціль підкреслювати хвилястою червоною лінією. І це буде означати, що вона не буде без проблем. Але до них треба бути готовим, щоб Менше нервуватися. Згадайте ваші будні до поранення. Невже вам так все добре вдавалося? Та ні, не думаю. І до цього треба бути готовим, що будуть спливати багато нових нюансів з поранень. В кого, можливо, яка ампутація, в кого проблеми з зором, чи ще багато інших. Але до своїх захоплень потрібно повертатися обов'язково. Планувати на це більше часу, планувати на те, що треба буде чиясь допомога. І обов'язково, обов'язково пробувати раз за разом. Якщо, ну так, по собі знаю, якщо нервуєте, щось не вдається, не тримайте емоцій. Емоції випускайте. І от бачите, це йде вверх, а це йде вниз, але пішла чомусь вверх. Можливо, ми їх зараз з вами поміняємо. А можливо, ні. Оцю ми сюди пустимо. Емоції не можна тримати в собі. Можливо, такі трошки негарне вам скажу порівняння, але воно дуже гарно пояснює. І воно через те, що воно таке не зовсім коректне, його наш мозок добре запам'ятовує. Емоції – це як сходити в туалет. Відразу, можливо, то і не варто робити. Бачите, як актинидія запутала. Але довго тримати також не можна. Можливо, в той момент, коли емоції закипіли, треба пару секунд потерпіти, чи хвилин. Але мати для себе підібрати, як ви викидаєте злість, як ви викидаєте агресію, як ви тамуєте розчарування, гнів і так далі, і так далі. Так, товариші, це жимолость каприфоль, надзвичайно гарний запах. На жаль, ми не можемо то передати. Буквально годинку назад тут ще дуже гули бджоли. І це неймовірно, коли ти виходиш, цей аромат, коли тобі розповідають, да я не бачу, але мені розповідають, наскільки це гарно, вона цвіте двома кольорами, і я малюю цю картину. Я малюю, як вона обвила тут і деревце, золотий дощик називається, і саму керницю. І це надзвичайно приємно, це розфокусовує наш погляд на новини, на сучасність, так, на ті важкі події, які в нас сьогодні є. Треба вміти розфокусуватися, не концентруватися тільки на поганому, щоб можна було робити і для себе, і для суспільства чим побільше. Запрошую насолоджуватися природою, насолоджуватися дарами нашої землі. Просто їх треба знайти і побачити, дивитися. Так, і ще кілька слів по плануванню. Є дуже багато додатків в телефоні.
з якими зручно собі писати нагадування, плани і так далі. Але мені дуже подобається простий учнівський щоденник, де ми замість предметів записуємо свої плани, там все розграфлено по днях. Там ми записуємо цілі, де домашнє завдання ми записуємо ті інструменти, які допоможуть нам ці цілі досягнути. Там, де оцінка, виставляємо собі оцінку. Там, де підпис вчителя, ми словесно себе хвалимо. Або, відповідно, якщо ми не досягнули цієї цілі, ми собі ставимо якусь жартівливу оціночку, щоб нас це мотивувало все ж таки досягнути. В чому ще тут смак цього щоденника, цінність його? Не тільки в тому, щоб ви більше цілей досягали, а в тому, щоб ви, гортаючи вже пропрацьовані свої дні, тижні, ви бачили, наскільки багато ви робите. Тому що досить часто ми концентруємося на тому, що ми ще не зробили, що нам не вдалося. І нам здається, що життя складається з того, що нам не вдається. А коли подивимося в Facebook чи в інші соціальні мережі, то там дуже багато людей, яким все вдається. Насправді то не так, то не все їм вдається. І тому, гортаючи вже щоденник, ви будете піднімати свою самооцінку, ви будете більш впевнені в собі, ви будете бачити, скільки ви досягнули, і в той же час ви будете бачити свої невдачі, скільки ви не досягнули, і ви пережили ці недосягнення, тобто наскільки ви стійка людина. Є окрема така техніка, коли малюється лінія в зошиті життя, і там відзначаються ваші невдачі, ваші трагічні, можливо, моменти в житті. І треба подумати, як ви їх пережили. І коли ви намалюєте всі ці невдачі протягом всього вашого життя, які були, побачите, скільки ви пережили, ваша оцінка підніметься, самооцінка підніметься. Тому що ви дуже багато побороли, дуже багато зробили. Ви були на каналі Oleksandr Darmoros. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Це просуває канал, мотивує мене до зйомки нових відео. До нових зустрічей, до нових врожаїв.